Друзі, усім привіт! З вами я, Roman Svitushak. Ви знаєте, сьогодні у нас випуск відео і, чесно скажучи, в четвер і неділю дуже активні ринки працюють в Луцьку. Чому там так активно, не знаю чому, але там близько півтори тисячі автомобілів є на ринку. Якщо вас цікавить, друзі, допомога у підборі, це супровід на ринку, або разові, друзі, звертайтеся, чим зможемо, тим поможемо. Телефончик, друзі, є в кадрі, але завжди, друзі, максимально перевіряйте автомобіль. Тому в допомогу є такий дуже цікавий ресурс, називається Car Vertical. Тут збоку покажу. Все дуже просто. Вбиваєте він номер, оплачуєте п'ятсот гривень, а якщо через промокод roma, я внизу, до речі, посилання, можна через посилання переходити і ви отримаєте там знижку. Користуйтеся, перевіряйте автомобілі, друзі, це є ваша безпека. Бережемося, вмощуємося зручніше і починаємо наш огляд. Ну що, друзі, місто Львів, що можемо сьогодні побачити на ринку? Можемо побачити, що ринок суттєво збільшився, активність зростає, тому кого цікавить щось приїхати на ринок, то в принципі з пустими руками, мабуть, не поїдете, друзі. Але завжди є певний ризик не придбати автомобіль, тому до таких речей треба бути готовим і розуміти, що може таке бути. Може бути таке, що ви приїдете, автомобілів буде багато, і не все може вам сподобатися, точніше, нічого з цього всього вам може не сподобатися. Тому є пропозиція інша, можна шукати через Авторія, скидати, друзі, посилання. Ми допоможемо вам оглянути автомобіль, і ви вже тоді цільово можете їхати до автомобіля, знаючи про його технічний стан. Давайте трішки проаналізуємо, які ж автомобілі продаються на ринку. Ми бачимо, що є багато Америки, Європа також є присутня. Зараз ми бачимо в кадрі, до речі, Passat європейського, з Європи привезені виконання кузова Універсал, тринадцятий рік, десять чотириста п'ятдесят, один і шість дизель. Ідемо далі, будемо зараз рухатись вперед. Наступний гольф, друзі. Хто шукав гольф, якщо треба, можемо вам зараз показати інформацію про цей автомобіль. Значить, вартість автомобіля п'ять тисяч триста п'ятдесят, дві тисячі четвертий рік, один і чотири бензин. Так, ідемо до Зефіри. З Зефірою ситуація простіша. Зефіра – це той автомобіль, мінівен, який на вторинному ринку, друзі, досить таки популярний і продаваємий. одинадцятий рік, сім п'ятсот, один і сім дизель. сто дев'яносто заявленого пробігу, друзі. Телефон був в кадрі. Якщо когось щось цікавить, друзі, ставте на паузу, переписуйте телефон і можете до нас звернутися. Ми допоможемо вам правильно оглянути автомобіль і надамо вам всю-всю інформацію щодо технічного стану.
У нас в кадрі одинадцятий рік, шість п'ятсот, один і чотири бензин, заявлений пробіг сто сорок. Моделька, бачите, Сценік. Це, до речі, конкурент Зефіри. Ідемо далі. Ford Focus в кадрі, друзі. Бачимо по фарах, що це вже з тих трошечки новіших років, ну, відносно, скажімо, дванадцятий рік, вісім сто, один і шість дизель, двісті сорок заявленого пробігу. Так, автомобіль привезений був на фірму, це бачимо по червоних номерах. Тому потрібно такий автомобіль ще робити сертифікат, можливо, власник вже зробив, це сто доларів. Що у нас? Орландо, одинадцятий рік, вісім триста, два і нуль дизель, семимісний, двісті тридцять заявленого пробігу, друзі. Цікавий, до речі, екземпляр, а ми йдемо далі. Старенький опельочок в кадрі. Давайте ближче, <coughs> перепрошую, трішки стримуюся, щось в мене на цей одинадцятий рік, шість чотириста п'ятдесят H. Opel Astra H, один і сім дизель. Виконання кузова універсал. Поруч, до речі, до речі, стоїть Mazda п'ять. Хтось у нас з замовників, пригадую, замовляв огляд такого автомобіля. І я, власне, про цю Mazda розповідав. Стоїть така Mazda, десятий рік, сім триста п'ятдесят два і нуль дизель, семимісна, сто сімдесят три заявленого пробігу. Пробіг заявлений, друзі, невеличкий, але, як я казав на початку відео, Car Vertical в допомогу. Це історія автомобіля. Ну і, звичайно, звичайно, фізично потрібно. дванадцятий рік, вісім чотириста дев'яносто дев'ять, Opel Insignia два і нуль дизель. Друзі, з цими двигунами треба уважно їх перевіряти і правильно потім доглядати. два і нуль дизель примхливі до кидання стружки. Це не є антиреклама для автомобіля. Якщо правильно все обслуговувати, то все буде добре. Mazda C X п'ять, шістнадцятий рік, шістнадцять вісімсот, сімдесят дві тисячі пробігу, два і п'ять дизель, чотири на чотири. Біла шкіра, бачу, зафіксовано від продавця інформація. Ідемо далі, рухаємось вперед. У нас серйозний апарат, друзі. Хто впізнає, напишіть в коментарях. Бізнес-клас від Форда. Так, сім сімсот, дванадцятий рік, Ford Mondeo, один і шість бензин. Друзі, телефон був в кадрі, якщо когось щось цікавить, можна телефонувати, домовлятися, спілкуватися, але обов'язково потрібно перевіряти. Перевіряти можна як в нас, так і на С Т О будь-де. В кадрі Corolla, ні, Camry, перепрошую, одинадцятий рік, дев'ять п'ятсот, два і чотири бензин, газ. Трішки, бачите, по відео є трошечки такий вигляд має. Ми йдемо далі. Наступне B M W трієчка.
Бачимо присутній власник. А що по інформації? По інформації п'ятнадцятий рік, чотирнадцять вісімсот, два і нуль дизель, двісті сімдесят сім заявлений пробіг. Друзі, тут така ж ситуація і з мотором, а саме цепочку два і нуль, їх потрібно за ними слідкувати. Вони виходжують свій ресурс, після чого цей ресурс, коли він закінчується, цепочку рве і потрібно робити капітальний ремонт двигуна, тому до цього дотримуватись не потрібно. А у нас в кадрі Ford C-Max п'ять дев'ятсот, сьомий рік, один і вісім двигун. Із категорії, друзі, мінівенів. Поруч ще один мінівен, також привезений із Європи, Opel Zafira, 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 хто як каже. Кому як зручно. Десятий рік, ціна договірна, семимісна, один і сім дизель, повна комплектація, сто вісімдесят шість заявленого пробігу. Все непогано. Друзі, поруч наступний автомобіль, привезений із США. Honda. Що це за Honda, друзі? Напишіть в коментарях, сам затрудняюсь сказати. вісімнадцятий рік, двадцять п'ять тисяч пробігу, три і п'ять бензин, п'ятдесят сім пробігу на цьому автомобілі. Надіюсь, кілометрів. Стоїть вже, бачимо, на реєстрації автомобіль. А у нас наступний Шкода А п'ять, ще трішки в старшому кузові. Автомобіль дві тисячі восьмого року, шість триста, один і вісім бензин, механіка, сто сімдесят тисяч заявленого пробігу. Рухаємось далі. Наступний автомобіль в новому кузові, кузові Шкода А п'ять. Бачите, наскільки є різниця, як фари виглядають тут вниз, а тут вгору вони йдуть по крилі. Дев'ятий рік, сім двісті, один і шість. До речі, дуже цікавий заявлений пробіг. Це позитивно, якщо, якщо цей пробіг не змотаний. триста п'ятдесят п'ять пробігу, друзі, заявленого. Не сто вісімдесят, а триста п'ятдесят п'ять. І, можливо, скоро ми більше таких пробігів будемо бачити, щоб все було чесно, друзі. А у нас шістнадцятий рік, Passat, шістнадцять тисяч доларів, два і нуль дизель, двісті шістдесят дві тисячі заявленого пробігу. Друзі, має можливість, хто має бажання придбати такий Passat, але, звичайно, перевірка. Тільки перевірка вас може врятувати від несподіванок. Наступний автомобіль Qashqai. Qashqai – це, мабуть, номер один серед кросоверів, які люди люблять придбати. Це дві тисячі сьомого року зараз в кадрі, вісім вісімсот п'ятдесят два і нуль дизель, чотири на чотири. Рухаємось далі. Невеличке Peugeot, виконання кузова універсал. Друзі, пишіть в кадрі, хто впізнає, що за Peugeot, а ми інформацію давайте з вами ближче. дев'ятнадцятий рік, десять сімсот, один і п'ять дизель, механіка, сто шістдесят чотири тисячі заявленого пробігу. Тому, друзі, якщо когось цікавить, телефон є, можна телефонувати.
Ідемо далі. У нас Honda, виконання кросовер. Давайте ближче по інформації. А по інформації шістнадцятий рік, п'ятнадцять чотириста, один і вісім бензин. Цікавий кросовер, невеличкий. Для міста, до речі, такий автомобіль буде досить цікавий. І, і, і можна таке, такий варіант розглядати. Поруч, друзі, ще один невеличкий, такий для міста буде добрий автомобіль. Nissan, друзі, пишіть в кадрі, хто пізнає що. Ну, тут можна почитати, та? тринадцятий-чотирнадцятий рік, десять чотириста, один і п'ять дизель. Заявляють, що без підкрасів. Рухаємось далі. Наступний автомобіль. Гляньте, яка оптика, друзі. Acura M D X. Автомобіль, до речі, дуже серйозний, дуже цікавий, але на ринку, на вторинному важко. Важко такі автомобілі продаються. вісімнадцятий рік, двадцять п'ятсот, три і п'ять. Бензин. Ну, апарат цікавий, класний. Це є конкурент B M W ікс п'ять. Або Lexus R X. Це все конкуренти. Друзі, поруч Hyundai. Також кросовер. Як бачимо, на ринку є багато кросоверів, це позитивно. А по інформації у нас в кадрі сімнадцятий рік, дев'ятнадцять шістсот п'ятдесят два і нуль бензин. Автомат. Автомобіль привезений із США. сто вісім тисяч заявленого пробігу. Маємо надію, що це буде кілометри. Бо милі це потрібно множити на один і шість. Із ста тисяч ми отримаємо сто шістдесят кілометрів. Друзі, рухаємось далі. Audi в кадрі. Пишіть, хто впізнає, що за Audi по мордочці. Ну, вже бачимо, що з новіших. чотирнадцятий рік, ціни, на жаль, немає, є телефон. сто п'ятдесят тисяч заявлених, два і нуль бензин. Непоганий автомобіль, цікавий колір такий шоколад, ну, але треба цікавитися глибше, що буде по ціні і далі, звичайно, технічний стан автомобіля. Друзі, ще трішечки будемо підходити до логічного завершення. В принципі, сьогодні трішки почерпали, автомобілі є, продаються, активність ще невисока, хоча бачимо, що вже кількість автомобілів на ринках збільшується. На усіх ринках зараз автомобілів реально стало більше. Всі готуються до весни. Люди, звичайно, по ринку трішки бачимо, що ходять, але я так розумію, активність тільки буде зростати. Усім хочу подякувати. Дякую, друзі, хто підписався на канал. Звичайно, пострі-, потрібно поставити палець вгору, якщо вам сподобалось. Якщо не сподобалось, то опускаємо палець вниз. Люба ваша реакція дає можливість зрозуміти, що і як. Усім успіхів, бережемося. З вами був Roman Svitushak. Слава Україні, друзі! Слава З С У! Ми переможемо! Перемога близько!